Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. Якось осіннього ранку, коли земля ще ніжно тримала тепло ночі, а повітря було наповнене запахом вологи та свіжих листочків, з'явився дощ. Він був легенький, тихий, немов він не хотів будити всіх зранку, але його крапельки дзвеніли на дахах будинків та тихо шурхотіли по листях дерев. І було щось чарівне в тому дощі, ніби він хотів сказати, що осінь приносить нові чудеса. Далеко в небі, там, де хмари влаштовували свою зустріч, раптом з'явилася веселка. Вона почала вирізнятися на тлі сірого неба, немов фарби розлите на полотні. Кольори веселки ставали яскравішими, ніби коли сонце пробивалося крізь дощові хмари. «Подивіться», – промовила маленька білочка, яка спостерігала за всім верхівки дуба. Це справжня осіння магія. Всі лісові жителі, що збігалися з різних куточків лісу, бачили це чудо. Зацікавлена зайчиха підскочила до білочки. Що означає ця веселка? Чому вона з'явилась саме тепер? Білочка посміхнулася та подивилась на веселку, яка лагідно тягнулася через ліс. Це знак, відповіла вона. Кожен дощ приносить щось нове і незвичайне. І, можливо, цей дощ це не просто так він приніс веселку. Може, вона веде нас до чогось важливого. Лісові жителі зібралися разом, і кожен почав гадати, куди веде та чудова веселка. Чи це кінець осіннього дива, чи може бути ще щось, що їм слід знайти? А ти, малечо, що думаєш? Куди веде ця веселка? Що принесе цей осінній дощ? Лісові жителі, зачаровані веселкою, вирушили слідувати за їхнім шляхом. Зайчиха, білочка, їжак і лисеня йшли разом, не зводячи очей з барвистої дуги, яка ковзала над їхніми головами. Може, ми знайдемо чарівний ліс, де дерева говорять? Здивовано припустило лисеня. А може, ця веселка веде до місця, де починаються всі казки? Мрійливо сказала білочка, пританцьовуючи на місці. Але ось раптом вітерець, який дув з лісу, приніс дивний звук. Ледь чутне дзеленчання, ніби хтось грав на маленькому дзвіночку. Лісові друзі зупинилися і подивилися навкруги. Що це було? Запитала зайчиха, напружено слухаючи. Зайчиха з білочкою підійшли до невеликого струмка, який тихо тік між каменями.
І там, серед камінців, вони помітили маленький срібний дзвіночок, що висів на нитці, схожій на місячний промінь. Це виглядає так, ніби хтось хоче нам показати дорогу, сказала білочка. Може, нам треба йти далі, слідуючи за цими звуками? І тут ліс знову зацікавлено завмер. Чи буде це їхній новий шлях до відкриття осіннього дива? Що ж чекає їх попереду? А ти як думаєш, чи варто лісовим жителям йти далі? Що ж вони знайдуть за дзвіночком? Лісові друзі, все більш захоплені та сповнені цікавості, вирішили не зупинятися. Вони уважно подивилися на дзвіночок і, наче вказівка від самого лісу, почали йти за звуками, які все сильніше лунали навколо. Кожен крок приносив нові таємниці, дерева ніби притискались ближче, а їхні гілки ніжно шелестіли, як шепіт стародавніх мудреців. Що це за місце? Запитав їжак, поглядаючи на темні величезні дерева, які вели їх усе глибше в ліс. Я ніколи не був так далеко. Я також, відповіла лисеня, прислухаючись до кожного звуку. Але, здається, цей ліс може нам показати щось особливе. І ось, після кількох хвилин неспішної ходьби, вони дійшли до великої галявини, де сонячне світло ледь пробивалося крізь хмари. У центрі галявини стояли великі стародавні дубові двері, що вели до невідомого простору. Це що, справжні двері? Здивувалася білочка. Вони виглядають такими старими, але дуже красивими. На дверях був чудовий малюнок, величезне дерево, що розпускає свої коріння на всі боки, а в його гілках сидять різні створіння лісу. Але що було найцікавіше, на дверях також висіли ще одні маленькі сріблясті дзвіночки, що хиталися на вітерці. Ми знайшли щось дуже важливе, тихо промовила зайчиха. Але що ми повинні зробити, щоб увійти? Тоді, як тільки всі почали розмірковувати, з глибини лісу почувся ще одна мелодія, ще тихіша, майже нечутна. Що це? Запитала лисеня, намагаючись розгледіти, звідки лине цей звук. Тепер вони стояли перед дверима, які, здавалося, запитували їх про щось. Ліс, ніби розуміючи їхній сумнів, став ще більш тихим, чекаючи на відповідь. Але що це за відповідь? Ти що думаєш, малечо? Як би ти відповів лісу? Що має статися далі? Ліс був в тиші. Всі стояли перед загадковими дверима, ніби відчуваючи, що це місце приховує велику таємницю. Дзвіночок на дверях легенько дзвенів від вітерця, і знову лунала та сама мелодія, що все більше нагадувала заклик до дій.
Що, якщо ми просто постукаємо? Запропонувала білочка, уважно дивлячись на маленький дзвіночок. Може, це буде сигналом для лісу? Зайчиха, яка завжди була сміливою за всіх, не чекаючи на відповідь, зробила кілька кроків вперед і злегка постукала по дверях. Довго нічого не відбувалося. Ліс був тихим, тільки крапельки дощу час від часу падали на землю, додаючи магічного звучання. Але раптом двері почали повільно відкриватися. Спершу з'явилася тріщина, і через неї просочилося м'якеньке світло, яке ніби було сховане від очей увесь цей час. Лісові друзі поглянули один на одного, їхні серця забилися швидше від хвилювання. Це справжнє чудо, прошепотіло лисеня. Що ж там всередині? І ось двері повністю відчинилися, і перед ними відкрилася чудова картина. Всередині знаходилася галявина, вся покрита світляними квітами, які розцвітали від кожного дотику дощу. І посеред цієї галявини стояв великий камінь, на якому був вирізблений загадковий знак – дерево з корінням і гілками, що переплітаються. Це місце виглядає магічно, сказала білочка, але ми ще не знаємо, що саме потрібно зробити. Всі уважно дивилися на знак, адже було зрозуміло, що він має ключ до розгадки цього таємничого світу. Можливо, нам слід покласти щось сюди, припустив їжак, поглядаючи на порожнє місце біля каменя. Може, це частина тесту або завдання? Тим часом від дверей, що залишилися відчиненими, знову протягнувся легенький вітерець, і в цей момент кожен із них відчув, що за цим магічним місцем може стояти щось більше, ніж просто подорож. А ти що думаєш? Що мають робити лісові друзі, щоб розкрити секрет цього дивовижного місця? Що їм потрібно покласти на камінь, щоб відкрити наступний крок? Лісові друзі стояли перед каменем, що здавався таким важливим. Їхні серця билися в унісон з магічним пульсуванням цього місця. Тепер вони розуміли, що для розкриття таємниці потрібно дійсно зробити щось важливе і символічне. Що ми можемо покласти на цей камінь? Запитала лисеня. Що є у кожного з нас, що могло б стати частиною цієї магії? Всі замовкли, роздумуючи. І тут маленька білочка підняла свої лапки і показала на жовте осіннє листя, яке опало поруч. Листочки, що світилися у світлі веселки, здавалися частиною цього місця. "Я принесла цей листочок", сказала білочка, поклавши його на камінь. "Це частина осені. Її краса та зміни, можливо, він символізує початок нового циклу". Їжак подивився на це, теж вирішив додати свою частинку. Він приніс кілька маленьких шишок, що лежали на землі, і поклав їх поруч із листям. "Це символ сили та витривалості", сказав він, "як ми, лісові друзі, проходимо через всі перешкоди разом". І ось коли всі показали і поклали свої символи – листя, шишки, маленькі камінці та квіти, камінь раптово засвітився. Весь ліс наповнився теплим світлом, яке огорнуло кожного з них. Відчувався спокій, немов весь ліс затих, чекаючи відповіді. Того моменту лісові друзі зрозуміли, що таємниця була не в якомусь конкретному місці чи предметі, а в їхній єдності. Вони зрозуміли, що справжня магія – це не те, що можна побачити чи тримати в руках, а те, що вони разом створили. Це була сила дружби, підтримки та готовності допомагати один одному. І ось, коли ліс знову ожив, вони повернулися додому, відчуваючи, що кожен день може принести нові чудеса, якщо йти разом і вірити в магію дружби. Так закінчилась їхня маленька подорож, але вони знали, що попереду буде ще багато цікавих відкриттів.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.